Здійснення мрій, щоб кожен з вас.
На цій базі викладачами кафедри.
Моє покоління, один із кінофільмів, на якому ми виховувались, це був кінофільм, в якому були сказані такі чудові слова. Є така професія – захищати батьківщину. От багато моїх однолітків вступали в військові училища. Вони сьогодні, і не тільки вони, на фронті, на превеликий жаль. Сьогодні, в 21 століття, ми ведемо розмови про фронти. І в тилу, в навчальних закладах готують молодь, боронять Україну. Я вже казав, що важливо захисникам вітчизни казати добрі слова. Я хочу привітати напередодні цього свята всіх, хто захищає, боронить нашу Україну, всіх, хто причетен до цієї святої справи, зі святом, побажати їм міцного здоров'я, душевної рівноваги, ну а нашій славній Україні мирного неба.
Рейтингів війшли в топову групу.
На сході нашої держави постійно, постійно йде війна. Нам потрібно підтримати захисників наших. Потрібно, щоб хоча б раз вони змогли відсвяткувати цей день і щоб вся Україна їх підтримала. Я побажав би їм, щоб вони поскоріш вернулися додому, щоб їх родини чекали, щоб вірили і щоб кожен з них думав про те, кого він захищає.
Для мене цей день це, ну, трошки більше, ніж просто свято. Це якби так сказати, особливий день не тільки для усієї країни, а й для усіх людей, особливо для тих, хто захищають нашу країну у такий важкий час на даний момент. Наші українські вояки повинні бути мужніми, сильними і, не дивлячись на усі проблеми та труднощі, долати їх та бути завжди сміливими, такими, якими вони є зараз.
Юних думках В когось надія.
Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен.
Він сіяв, присівав, присівав.
Ти мої не розпівай, і місяця, ми як літо і зима.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
Наступне привітання на нашу адресу надійшло суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості держави. Нинішній реальній бойовій обстановці військовослужбовці Збройних сил України в благородній справі служіння України. Міністр оборони України, генерал. Дякую кожному військовослужбовцю, працівнику, ветерану за зразкову службу, вірність військовому, хто пройшов цю школу життя. З нею пов'язані найкращі на здатності нашої батьківщини України. Начальник генерального отца Сергія Миколаєва.
Ми так масштабно це свято відмічаємо вперше. Дуже важкий для нас був рік, тому що наша бригада безпосередньо приймає участь в зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. І зараз всі чотири реактивних артилерійських дивізіони, це основні наші бойові підрозділи, знаходяться саме там. Але ми, незважаючи на все це, відзначили наших військовослужбовців, а було нагороджено майже 400 чоловік, переважна кількість яких нагороджена в зоні проведення антитерористичної операції, які перебувають на даний час там. Рік був дуже важкий. Ми втратили 22 військовослужбовця нашої військової частини. Але незважаючи на все це, ми змужніли, ми стали більш професійно підготованими. І я хочу з певністю сказати, що ми здатні подолати агресора для нормального проживання нашого суспільства, задля територіальної цілісності нашої держави та країни в цілому.
Це свято є дуже важливим для нашої держави, оскільки воно йде своїм корінням в глибину сторіч, коли наші козаки, а Покрова Святої Богородиці якраз це захисник наших козаків, нашого війська. Коли наші козаки боронили рідну землю від навали іноземних військ. І зараз ми бачимо те ж саме, коли нам, на жаль, доводиться брати зброю в руки, наші хлопці на Сході відстоюють нашу незалежність. Тому це свято є дуже важливим, оскільки ми чітко розриваємо з тим минулим, коли нас прив'язували до так званої єдиної родини, яка виявилась фікцією, коли Російська Федерація фактично почала військову агресію проти України. І ми маємо своє рідне козацьке свято і вітаємо наших захисників з цим святом. І найголовніше для нас те, що хлопці і військові сприйняли це свято, їх родини сприйняли це свято, і вони розуміють, що ми єдина країна, ми незалежна країна.
Я служу всього півроку, я мобілізований офіцер, але це свято, ну, на мою думку, дуже важливо. Дуже важливо, щоб обрали ну, окремий день для нашого державного свята, тобто не якийсь пережиток минулого, а що буде окремий день, День захисників України. І саме цей день, День Покрови, яка просто спокон віків з 10-го сторіччя, здається, да, це свято було започатковано, коли Покрова стала покровителькою всіх військових, всіх захисників, і наші, ну, предки, козаки вважали її взагалі своєю покровителькою. У козаків церкви будувалися взагалі лише Діві Марії, лише Покрові. Я вважаю, що це дуже, ну, позитивний Такий момент, і це має дати якийсь новий толчок для розвитку наших збройних сил.
Поздравим с хорошим, замечательным, истинно украинским праздником Покрова Пресвятой Богородицы, День украинского казацтва. Отсюда идут истоки. И сегодняшний день возрождения украинской армии как преемственность наших старших поколений о том, что Украина жива как государство и будет всегда жить.
Кто хуже всех танцует, тот кусачка. Так, щастя, коханечка, всього ми бажаємо тільки вам, наші найкращі чоловіки, наймужніші.
Вентилятор, вентилятор и два фиксика.
Може, є у
Містечко саме найкраще з мікрорайонів у місті, так?
Сьогодні дійсно ми бажаємо щастя, добра кожному з вас, шановні. Учасник. Так, ну Микола у нас представник Полтавщини.
Ну, підтримуємо, підтримуємо гучніше.
Дуже важко. Три, все.
5,
Відійшли, Яночка,
6, 7.
Дякуємо. Дякуємо.
Займайте свої місця. Ну, ми впевнені, що... 1, 2.
І зразу переміг! Ось так.
Я хочу сьогодні побажати не тільки молодому поколінню, і діткам, і всім, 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 особливо чоловікам, зі святом, побажати їм мирного неба. Це саме головне, щоб у нас завжди було сонечко, щоб вони були міцні, здорові, щастя, радість. І також хочеться, щоб ми, як наша незалежна Україна, звучала не тільки у нас, а й на всіх рівнях світової арени.
Чтобы они все вернулись живые и здоровые к своим семьям, чтобы их семьи их дождались, и чтобы люди знали и ценили то, что они для нас делают. И, конечно же, те, кто молодой, чтобы их уже это в будущем обошло стороной, чтобы все всегда ценили то, что имеют, потому что нет ничего дороже, чем мир в стране. Мальчикам, чтобы их дождались их девочки, и чтобы наши мужчины нас всегда радовали, мы ними гордились, они были опорой и надежным фундаментом для нас и всей страны.
Поїхали! Він тримає! Він тримає і не здається! Боже мій! Університету внутрішніх справ.